Изменились подходы к работе. Э, Я думаю, с этого года вот будет подсолнух. Перес- Перестану сеять зерновые культуры, так как они горят. Прилетов много, потому принято было решение сеять те культуры, которые не горят. Подсолнух, кукуруза. Здесь на данном участке э, прилетело около семи кабов. М, Вызывали саперов, все подоставали, позабирали. Мы работаем на свой страх и риск.
Ви знаєте, в чому небезпека є? В тому, що зараз жара пішла, і ці дерева вже не мають е, влаги на тому дні, коли було, воно вже все далі, далі вода відходить. Е, В тому році дуже активно горіло. Тобто F P V або якийсь обстріл загорається, туди люди не можуть, пожежники, доїхати, спецмашини, спецзасоби, він на область один, горить. Е, І проблема торфу півтора метра глибиною, його нереально потушити, поки не починаються е, зливи і так далі. Тому е, от в тому році це так горіло, мабуть, неділі дві, що дихати було нереально чим. Плавні всі вигоріли.